Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами мандруємо до батьківщини телебачення, а саме до Узбекистану. Так, так, саме до Узбекистану, <laughs> звичайно. І приготуємо смачний узбекський перекус. Як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Давайте скоріше подивимось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися кастрюлька, лаваш та соус. Дуже несподіваний набір. А ось мені цікаво, а що ось тут? Давайте подивимось. А тут, звичайно, узбекський плов. <laughs> Так, чим вас сьогодні дивувати, друзі? Поки я буду думати, давайте дізнаємось в наших експертів, що вони знають про таку країну, як Узбекистан.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Узбекистан – цікава країна, яка межує з такими країнами, як Киргизстан, Казахстан, Туркменістан та Афганістан. Отже, всі країни навколо мають закінчення «стан». Столицею Узбекистану є місто Ташкент. Хоч це й мегаполіс, але він зовсім не забруднений іншими газами. Отже, вночі можна побачити чисте зоряне небо. Також в Ташкенті дуже красиве метро. Кожна станція оздоблена склом, мармуром та позолотою. А ще там постійно ходить патрульна поліція. Напевне, для того, щоб нічого не вкрали. Щодо кухні, тут навіть думати смачно. Шашлик, плов, долма. Це такі голубці маленькі. Все, я хочу їсти.
Дякую вам, мої експерти, як завжди, дуже-дуже цікаво. А ось не знаю, чи здивую я вас сьогодні, ми подивимось, але ми з вами приготуємо смачний узбекський перекус. Я вже готова, а ви, друзі, вперед мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
Починаємо готувати, дивувати. В мене є лаваш, про нього говорять. Лаваш – це їжа, лаваш – це виделка, лаваш – це серветка, лаваш – це тарілка. Його їдять, їм беруть їжу та їжу в нього загортають. Ось таке незвичайне диво на кухні. В мене лаваш – це тонкий величезний прямокутник. Мені ж потрібні кружечки з лавашу. Це дуже просто. Треба пригадати уроки праці, взяти щось кругле і обвести або тарілку, або, як в мене, кришечку від кастрюльки.
Тепер беремо ножиці, звичайні ножиці, якими ви ріжете кольоровий папір. Та ось так по колу ріжемо. І в нас вийдуть чудові кружечки з лавашу. Ножем також можна це зробити, але доведеться додати більш зусиль. А ножицями це зробити легше. Я перевіряла. Дорізаємо до кінця. І в нас вийшли ось такі чудові кружечки. Мені два вистачить, а з того лавашу можна було вирізати чотири і навіть шість таких кружечків. Якщо ви чекаєте гостей, то, звичайно, виріжте побільше кружечків. Тепер будемо наповнювати начинкою наш лаваш. Це дуже просто. Повторюйте за мною. Кетчупом намалюйте якусь загагулінку, як вас вийде. А усередину викладаємо узбекський плов. В Узбекистані готують дуже смачний плов. Там більш ніж шістдесят видів плову. А цікаво те, що продукти використовують однакові, а на смак всі види чомусь різні. Дуже цікаво. В Узбекистані є повара, які готують тільки плов. Їх називають ошпази. Прикольно. Так, мабуть, плову вже вистачить. Додаємо зелень. В мене є кріп та петрушка. Можна нарізати, а можна відірвати гілочку зелені та покласти на плов. Ось так. Все повторюйте за мною, і у вас все вийде. Тепер найскладніше завдання, але, гадаю, ви легко впораєтесь. Загортаємо такі, таку собі трубочку, і щоб вона не розкрутилася, скріплюємо її пір'їнкою цибулі. Як звичайною мотузкою беремо і зав'язуємо на вузлик. Один раз і ще один, щоб він не розв'язався. А лишнє відрізаємо. У вузлик можна вставити гілочку петрушки і перший бутерброд готовий! Вітаю, друзі! Те ж саме робимо і з іншим кружечком. Намистимо кетчупом, викладаємо плов, додаємо зелень, загортаємо, зав'язуємо цибулею та прикрашаємо. Це дуже-дуже просто і, гадаю, дуже смачно, тому що плов сам по собі дуже смачний і корисний. Корисний, тому що його радять їсти при виснаженні організму, перед та після тяжкої праці і в жахливу погоду. Він додає сил та підіймає настрій.
Узбекський плов зовсім недавно потрапив у книгу рекордів Гіннеса. Узбекські ошпази приготували найбільший плов у світі. Його готували сорок шість ошпазів. Для цього, звичайно, зробили мега-казан, використали багато рису, м'яса та прянощів і нагодували багато людей. Дуже добре виходить. Нам залишились останні кроки. Зав'язати вузлика і перекласти зеленню. Вставляємо гілочку кропу і перенесемо на дошку. Все готово, друзі! Чудово! Ось такий прикольний узбекський перекус в нас з вами вийшов. Такі трубочки треба взяти до уваги. А начинку, звичайно, можна змінити на овочі або м'ясо і здивувати своїх рідних. Бажаю вам і собі смачного!
Нюся Поварьошкіна.
Дякую вам, друзі, за те, що мандрували зі мною сьогодні. З вами була Нюся Поварьошкіна і це мої кулінарні секретики. До побачення! Чмоки-чмоки! <laughs>
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.